Що, мам, як справи?
Погані новини.
А чо погані?
Ну, скумбрія подорожала копчена, теп...
І що, сильно?
ну, сильно подорожала. Тепер почнуть мені писати, тут така я сяка, ціни попіднімала.
І які ціни зараз?
От. Ну, а ціни тепер зараз будуть отакі. З головою скумбрія буде коштувати е, триста п'ятдесят одна гривня за кілограм, а без голови буде чотириста тридцять дев'ять гривень за кілограм. Так що, ну, я так думаю, що багато вилавлюють скумбрії, стало її набагато менше, не співає вона відновлюватись, ну і потому і подорожала.
А з чим це пов'язано, як ти думаєш? Ну це ж у всіх тепер подорожає.
Ну, у всіх подорожала, ну людям же від цього не легше.
Тепер менше скумбрії будуть їсти, да?
Ну, може, і менше будуть їсти, ну так а що робити? Ну, все одно ж будемо їсти скумбрію.
Ну да, як же ж, до картопельки.
Ну, хоч і подорожала, да. Просто що почнуть мене щас оце, я вже даже знаю, що будуть писати.
Ну, бо в тебе багато підписників, тобі і почнуть писати самі перші.
Самі перші, да, яка я погана. Ну,
Ну все, тримай удар тоді.